А от ціна на борщ стабільна. В Кіровограді, за твердженням спеціалістів, його вартість не подорожчала, на відміну від столиці, де національний наїдок майже на 20% підскочив у ціні. В обласному центрі борщовий набір не такий дорогий, а за прогнозами продавців, до осені може ще й здешевіти. У скільки обійдеться українська страва в обласному центрі, підраховувала Інна Примак.
Пів кілограма телячих реберець, 250 грамів буряка, кілька ложок квасолі, 350 грамів капусти, 400 грам картоплі, морквина, цибулина, а ще томатна паста, сметана, сіль, перець та зелень. Це основні інгредієнти традиційного українського борщу. По чому все це нині, йдемо дізнаватись на базар.
Дивіться, сахарні косточки дуже гарні, ніжні косточки.
Телячі реберця на базарі від 30 гривень за кілограм. Найдешевша м'якоть по 40. Поціновувачі справжнього українського борщу м'ясо купують. Кажуть, без них страва не така.
Варю борщ та й купляю, тому що не буде ж на святій воді, правильно? Йду та й купляю, коли косточки, ну більше, що косточки, або пеліки ось оці, курятину ту, і все.
Ціна на м'ясо, кажуть продавці, лишилася такою ж, як і півроку тому. Піднімати її поки не ризикують.
Закупка поднялась, но мы не поднимаем, потому что некуда их поднимать. Люди не берут мясо практически. Мы стоим, вот такого не было. Мы стоим, мяса нет. Некуда поднимать. Стараемся не поднимать.
Далі йдемо до городини. Продавці кажуть, ціни у порівнянні з весняними нижчі.
Подешевшали, були дорожчі. А зараз вже нормально. Картопля 5 гривень, капуста 3 гривні, помідор 5 гривень, цибулька теж 5.
Продавчині розповідають, ціну до осені ніхто не підніматиме. Навпаки, сподіваються на здешевшання товару.
Подешевело, конечно. Морковочка подешевела, картошка подешевела. Но, в принципе, люди особо сейчас не скупляются. Тяжело. Они где-то пропали. Раньше было как-то движение, как-то двигались, а сейчас, ну, тяжело. Будем надеяться, что должно подешеветь.
Борщовий набір люди купують і теж сподіваються на падіння цін.
Покупаю, конечно, но, казалось бы, можно было бы больше, но. Ясно, что чем дольше будет эта акция <laughs> военная продолжаться, и как там уже война в правом смысле, тем хуже дело будет.
За даними фахівців, вартість кіровоградського борщу у порівнянні з зимово-весняним періодом і справді не підвищилась.
Завдяки тому, що область наша аграрна, завдяки тому, що у нас є посіви овочевих культур, завдяки тому, що вже підходить врожай, новий врожай, ми бачимо поступово зменшення ціни на так званий борщовий набір. Ми очікуємо, що маємо всі розрахунки бачити те, що ціна ще дещо зменшиться.
Каструля борщу за нашим рецептом, якщо купити в нього ще й сметану, коштуватиме трохи більше 40 гривень. Тож національна страва в нашій області одна із найдешевших в Україні. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.